Вітаю вас на нашому крипторесурсі. Тут швидкі новини криптовалют сьогодні, двадцять перше лютого двадцять третій рік. Декілька найважливіших новин за одну хвилину. Клієнти японського підрозділу збанкрутілої біржі F T X зможуть вивести свої кошти через місцеву ліцензовану біржу криптовалютних активів Liquid Japan з двадцять першого лютого. Animoca Brands інвестувала нерозкриту суму в DeFi-платформу електронного підпису EthSign, яка створює нову платформу керування токенами під назвою TokenTable, за інформацією The Block. Енергетичний гігант Saudi Arabian Oil Group підписав угоду з Drop Group для вивчення можливості спільної розробки низки веб три технологій, за інформацією CoinDesk. Таїландська криптобіржа Zipmex відновить виведення коштів після закриття угоди з поглинанням. За інформацією ForkLog, криптобіржа Huobi Global має намір отримати лі-, ліцензію у Гонконгу, а також планує відкрити нову біржу Huobi Hong Kong для інституціальних банкірів та других заможних приватних осіб, за інформацією Cointelegraph. Також на нашому форумі, як завжди, публікація по прогнозу біткоін сьогодні. Також є моє відео, і ви можете приймати участь в обговоренні на форумі криптовалют українською, в Телеграм або в моєму аккаунті Твіттер. Ви можете приєднатись зі своїми прогнозами до цього опитування. А зранку перевіримо, як воно було. Приєднуйтесь до нашої криптоспільноти. З вами був Віктор. До зустрічі!